Дніпро, моє хороше, найкраще, вітаю. Дніпро і область на грудень. Ми з вами дивимось прогноз. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, дивитись свої річні прогнози, поради на грудень. Всіх обіймаю. Дніпро в грудні. Щось у вас буде не на часі. Святкування, якісь процеси допомоги. Не одна людина з влади до вас приїде. Туди-сюди їздять, не знають, що робити з вашою областю. Не дуже хороші звідти якісь сигнали з області. Можливо, нам доведеться тут відступати за картою правосуддя, як вибору не було. Дивіться, тут буде якась різниця між звітом формальним і тим, що відбувається на фронті. Але карта Сонця йде. Карта Сонця, у ворога можуть ресурси там підзакінчитись. Область без світла, район без світла прям, і нічого довести не можуть. Це не постійно, це якийсь період, знаєте, як обстріляли і трошки нам некомфортно. У вас прям буде нагнітання. Прям нагнітання. Там ближче до середини навіть місяця, давайте втікати звідси, давайте бігти звідси, все, надія пропала. Ні. Стабілізується. Дивіться, буде стабілізація якась. Буде більш прогнозована навіть ситуація. Тому ми потижнево ще подивимось. Не довіряйте всім, хто паніку розганяє, сам не виїжджає. От запам'ятайте це. Хто не їде сам, а паніку розганяє. А чого ж ти сам не їдеш? Поїхали разом. Або побігли, да? Дніпро, грудень. Карма. Висотки, дуже високі, гарні будинки. Центр міста, ближче до води. Дніпро, грудень. Парки цвітуть. Над парками щось свистіти вдень буде, так. Ближче до авто і залізничного вокзалу пішла атака. Перепади будуть зі світлом. Його якась генерація, яка пов'язана з промисловістю. Можливо, там якась підстанція, знаєте, є. От щось пов'язане між собою, бо цікавить. Давайте ще Дніпро в грудні. Якийсь такий тиждень може бути і тепленький, дивно, так, знаєте, як нібито тепло і радісно. Я вас трошки, знаєте, благословляю на добро, да? Шуткую. Дніпро, грудень. Ну, не все ж погане повинно йти.
Недостатньо вам підтягують резерви на фронт, от чесно скажу, буде якесь таке затища по зброї, по тому, щоб нових людей дати, і ворог почне пробивати впівіхами далі. І прямо таке, знаєте, як, ну, треба ж діяти, і потім тільки почнемо діяти. Промисловість постраждає. І району, дивіться, там, де промка є, міста, області, саме місто, там, де виробництво, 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 і там, де багато води випарюється, випаровується. Павлоград, грудень. Шахед за шахедом. Щось вони почнуть налітати спочатку. А їм все одно. Хаотично падають, от в чому біда. І нібито нам сказали сьогодні-завтра спокійно, бо погода не льотна, а нічого подібного. Низько щось іде. Такі, знаєте, які будуть, як літаки маленькі. В районні інфраструктура, промисловість знову. Тільки відновили знову, тільки відновили знову. Що не може без світла працювати. Сакральна якась ідея у ворога щодо Павлограду. Вижити людей, вижити цивільних. Починає кошмарити місто. Прям кошмарити, кошмарити. Самар в грудні. Самар в грудні. Також ринки, автостанції в день. Якийсь гучний прильот. Я не знаю, чим таким важким реактивним. Може кабу це реактивне, щось важке гупне. Спочатку бачимо, потім чуємо, знаєте, отак. Самар в грудні. Буде затища. Дороги, шляхи його цікавлять. Хто звідки може виїжджати, заїжджати, збиратись. Дуже багато інформації по військових, я не буду це озвучувати. Але він полює там, де вони можуть спати, відпочивати. Готелі, якісь комплекси. Дніпропетровщина, у вас є загроза атаки, коли знову якесь чи шикування, чи якісь збори будуть. Подарунки, знаєте, новорічні. Якесь свято буде, до речі. Кам'янське, грудень. Та вже почне біля мостів, над водою збиваємо в передмісті. Потижнево будемо дивитись. Вам кажуть, тримайтесь, вам кажуть, захищайте залізницю. Поваляє приватний сектор перед містом. Прям капітально, прям таке відчуття, що тільки шибки поставляли, тільки будинки там перекривали, дахи, знову туди ж.
Кривий Ріг. Грудень, Кривий Ріг. Не знаю, що робити. Якесь буде питання по якомусь виробництву, щоб або закрити, або зупинити, як грошей не маємо. Кажуть, ну може хтось банкрутує, скажуть, працюйте. Хоче вас заручники ситуації, але от порівняно з якимось періодом у вас може бути тихіше, тому що зі світлом там просто біда. У вас і по графіках можуть сильно вимикати. Отут показує, що світло прям нам дуже треба, але ви якось адаптуєтесь. Нальотами якимись будуть атаки. <clears throat> Щось пов'язане з тим, що нам зброю дадуть додатково, і ворог про це дізнається. Не те, що безлад, нема грошей в місті, нема якоїсь підтримки, нема, чомусь будуть просити ковдри кудись, не будемо казати куди. Чекаємо на мир, дуже хочемо, бо нам холодно, бо ми втомились, бо ці нальоти можуть бути з вечора до ранку, вони йдуть за якоюсь системою, ми потижнево дивимось. Жертв хоче більше жертв, йому треба будинки. Тобто, чим більше навколо цілі поваляє він будинків, тим йому краще. Кривий Ріг, грудень. <clears throat> Шахеди. Над водою висять, біля води. Генерація. Передмістя також його сильно турбує. Все, за що може, знаєте, як вхід енергії в місто. Нікополь, грудень, вітаю, Нікополь, грудень. А що нам сказати? Ми все самі знаємо. Автівки сильно б'є вдень, коли ясна погода по місту. Прям по тим, хто просто рухається містом і по людях. У вас що з дронами буде загострення, Нікополь. Нікополь, грудень. Він нас якось обдурить, або він там якесь ДРГ опустить, де вода була, ну, по водосховищу чи що ще. Доведеться його відловлювати. Це не масований наступ, але от якісь такі розвідувальні дії будуть. Марганець, грудень.
Чутно здалеку, чутно здалеку. Таке відчуття, що на якийсь період він про вас забуде там ближче до серединки місяця. Таке, що сьогодні тихо, що ще не вдарили. ФПВ дуже сильно села, які поруч з містом страждають. Може, місто, я ж кажу, може якось обходити своєю увагою, ну дай Боже. Інші цілі. Точково б'є, знову ж таки, якісь спортивні майданчики, спортивні школи, просто школи. Отаке буде потерпати. Але воно як так одночасно в декілька місяців. Ще будемо потижнево дивитись, долучайтесь до каналу.